Модифікатор Noise (шум) дозволяє зробити нерівності на поверхні. Розглянемо порядок застосування даного модифікатора. Створимо у сцені примітив Box. Перейдемо у другий розділ командної панелі до параметрів об'єкта. Збільшимо значення сегментації об'єкта у всіх напрямках до 80 одиниць. Тим самим ми робимо поверхню об'єкта пластичною. Застосуємо модифікатор Noise. З'явилися нові параметри об'єкта, які поділені на три групи: Noise – шум, Strength – сила та Animation – анімація. У групі Noise можна налаштовувати основні показники нерівностей на поверхні об'єкта. Fractal – фрактальний, окремий режим нерівностей. Даний режим дозволяє зробити нерівності маленькими та частими. Якщо цей режим вимкнено, то нерівності будуть великими та пологими. Увімкнемо цю опцію. Щоб створити ефект нерівності поверхні, перейдемо до групи параметрів Strength – сила. Тут можна задавати напрямки створення нерівностей. Наприклад, якщо необхідно створити нерівності на верхній і нижній гранях об'єкта, то слід збільшити значення параметра Z. Якщо ж потрібно, щоб уся поверхня бокса була у нерівностях, то потрібно збільшити значення сили у всіх напрямках. Параметр Scale групи Noise дозволяє редагувати розмір нерівностей. Якщо параметр Strength відповідає за висоту нерівностей, то Scale відповідає за ширину. З його допомогою можна зробити їх більш пологими та більш рідкими, або навпаки, дрібними та частими. Опції Roughness – шорсткість та Iterations – ітерації відповідають за зовнішній вигляд фрактального шуму. Перший пункт дозволяє зробити нерівності більш дрібними та шорсткими, а другий відповідає за чіткість поверхні об'єкта з нерівностями. Параметр Seed – зернистість групи Noise дозволяє змінити схему створення нерівностей. На характеристики нерівностей цей параметр не впливає, він лише дозволяє заново згенерувати їх форми та позиції. Змінюючи значення даного параметра, ми генеруємо нові нерівності. Корисним цей параметр буває у випадках, коли потрібно створити однакові об'єкти, але з різними нерівностями на поверхнях.
Група параметрів Animation дозволяє налаштовувати характеристики анімації нерівностей на поверхні об'єкта. Це приклад так званої процедурної анімації, коли характер руху наперед відомий і можна лише налаштовувати якісь окремі його характеристики. У нашому випадку це рух нерівностей на кшталт морських хвиль. Опція Animate Noise – анімувати шум вмикає режим анімації, а опції Frequency – частота і Phase – фаза дозволяють змінювати відповідні параметри. Для перегляду анімації скористаємося засобом Play Animation відтворити анімацію, розташованим на панелі керування анімацією у нижній частині інтерфейсу програми.